Вітаємо сьогодні вас на фотовиставці Just Art. Дякую. Розкажіть, будь ласка, про те, як потрапили. Бачили вас неодноразово на Сітілайтах.
Ну, потрапила як? Мені написали просто ВКонтакті, сказали, в тебе гарна зовнішність, хочеш взяти участь. Я думаю, добре, візьму участь. І так і вийшло, що взяла участь.
Ви вперше відвідуєте таку фотовиставку?
Так.
Як вам враження?
Ну, позитивні. І надіюсь, моя команда переможе, бо в мене справді були дуже гарні спеціалісти. Ну, тобто і зачіска, і макіяж, всі старалися, всі дуже очікують на перемогу. І я думаю, що моя команда переможе. І плюс дуже багато позитивних вражень. Дуже багато нових знайомств, багато познайомився з ким. Так, дуже цікаво.
З кого складалася ваша команда?
Ой, прізвищ вже не згадаю, бо тому що дуже багато всіх було, всі дуже різні. Бо я просто і на бігбордах брала участь, і в такій виставці брала участь, і ще перед тим участь теж брала в інакше вже.
Фотографи, візажисти, перукарі.
Так, так. Ну, тобто, наприклад, Бабич Наталя мені робила для, для першої, ну, тобто для бігбордів, зачіску робила. Ну, там і всі решти, я просто не пам'ятаю всіх імен, дуже багато.
Чи звернулися б ви в наступні рази до таких спеціалістів?
Думаю, так. То, що все було позитивно, все було професійно, як не дивно, бо то, що, наскільки я знаю, то перукарям взагалі нічого не платили, вони суто для перемоги, е, суто для того, щоб люди знали про них. Отак. І тому я зда- мені здається, що просто це професійно було, навіть з точки зору, того, що це було безплатно. Ну, тобто мені це подобається. То що мається на увазі, що
Що можете сказати про організацію фотовиставки? Які роботи вразили найбільше?
ну, які роботи, я не знаю, бо тобто мені, мені всі сподобалися, якщо чесно. Тобто не було якогось такого щось одного, що мені просто сподобалось і все. Тобто всі гарно попрацювали, мені дуже подобається все, як було виставлено там світло на фотографії, деякі, як макіяж. Е, ну, тобто професіонали працювали, видно було.
Ну що ж, бажаємо вам хорошого вечора та успіху.
Дякую.
Сподіваюся, зустрінемось знову.
Дякую.